Телеканал Р Т Б розпочинає свою роботу програмою «Діяльність депутатська». У студії Петро Мідриган, і я е, хочу запропонувати вам гостя нашої студії. Це народний депутат України Юрій Прокопчук.
Вітаю, дорогі рівняни, жителі області, всіх своїх земляків в цій студії.
Пане Юрію, зараз е, е, час відпусток для народних депутатів, для народних обранців. Ви ж і відпочиваєте, і працюєте.
Ну, очевидно, одні народні депутати є народними, а інші народні депутати тільки носять це звання. Тому що я, наприклад, не можу сьогодні йти в відпустку, коли над лідером опозиції, над Юлією Тимошенко, над Юрієм Луценко просто система нашого кривосуддя знущається. І тому, відповідно, всі депутати фракції блоку Юлії Тимошенко партії «Батьківщина» знаходяться сьогодні десь поблизу Печерського суду або мають такий недовгий термін, щоб прибути до себе в округ, відповідно там провести зустрічі і знову ж перебувати там. Тому відпустку за нас сходять інші представники, тобто представники партії регіонів і тієї більшості, яка сьогодні утворена в Верховній Раді.
шостого вересня у сесійній залі зберуться і ті, і ті, тобто більшість, і опозиція, і дев'ята сесія має у своєму, на своєму порядку денному дуже багато питань, питань важливих для людей. Які з них ви би виокремили особливо?
Ну, насамперед, це буде питання знову ж пенсійної реформи, де вже нібито знайшли якісь певні технічні моменти, про що ми попереджували, і я особисто, так як був завжди присутній в сесійній залі і приймав участь, точніше брав участь у всіх обговореннях і вніс сорок сім особисто поправок. До речі, з них вісімнадцять враховано, чотири частково враховано, тобто більше половини, в принципі, як такі, які знайшли своє підтвердження. Але ж технічні моменти, на які посилається голова Верховної Ради Володимир Литвин, вони мають своє місце, тому що там просто одне протирічить іншому. І, власне, зараз юристи шукають, як узгодити цей документ для того, щоб його вичистити. Ну, як правило, це ще погіршить, тому що в нас ми маємо наслідком прийняття податкового кодексу, який ми теж попереджували, що його в такому вигляді не можна приймати. Тим не менше, він був прийнятий, підписаний, і зараз триста тисяч малих середніх підприємців просто шукають роботу, які позакривали свої підприємства. Тобто наповнювати бюджет нічим. От. І це є результатом, в тому числі, прийняття цього антинародного, антисоціального податкового кодексу. Те саме буде, очевидно, і з пенсійним кодексом, так як він абсолютно протирічить і Конституції України, реаліям життям, українського, тому що ми прекрасно розуміємо, перед тим має бути економічна складова, а коли вирішувати за рахунок відправки жінок, військовослужбовців, силовиків, чорнобильців, інвалідів на пенсію або скасування тих чи інших соціальних гарантій, воно абсолютно нічого не дає. Це при тому, що ціна питання пенсійного кодексу – це два і шість мільярда. При тому я хочу наголосити, що Фірташу, Льовочкіну, Бойку держава, і точніше сам Янукович, подарував двадцять чотири мільярда, от, які вони, ну, принаймні перегнали вже в офшори за останніми повідомленнями. І тому цей пенсійний кодекс, який хочуть нібито там удосконалити, він абсолютно нічого не дасть. Це буде чергове погіршення життя наших пенсіонерів. І більш нічого. Крім того, якщо говорити про мої законодавчі ініціативи, я зараз протягом своєї відпустки вніс ще декілька законопроєктів, які насамперед стосуються несправедливості суддівській системі. І два закони, які, очевидно, будуть поставлені от, в день опозиції, це саме про е, зміни до статусу суддів. І е, таких законів буде два. Я думаю, що підтримки вони не знайдуть, тому що там виписані справедливі речі, а те, що відбувається сьогодні в країні, це просто повний безпреділ під керівництвом безпосередньо президента Януковича. Якщо він є президентом і конституційним гарантом, от, то він би мав би відреагувати на те, що відбувається. Весь світ дав оцінку подіям, які сьогодні проходять в Печерському суді, коли незаконно, безпідставно, абсолютно вся доказова база розвалюється, в тому числі від звинувачення. Сторони звинувачення, це і прокурори, і ті, які працювали в Кабміні, в адміністрації президента, вони дають свідчення, справедливі свідчення, але вони не беруться до уваги, ну, цим посадженим наркоділером Кіреєвим, тому що він закрив двадцять справ.
Я перепрошую, але, пане Юрію,
І тому, я думаю, тут реакція має бути одна. Оце просто те, до чого ми йдемо до двадцятої річниці незалежності.
пане Юрію, ваш законопроект, він би унеможливив е, е, таку функціональну діяльність українських судів? Той законопроект, який ви...
Ну, ну, ну принаймні, там би не було вимог звертатися е, словами «ваша честь» до тих, хто має абсолютне безчестя, і підніматися тоді, або е, суддя в такому випадку, якому двічі, тричі, п'ять разів е, просто-напросто надають відвід, але ж він, як виконавець, замов, замовний виконавець влади, робить свою справу.
Бачите, в нас,
Тобто, е, уявіть собі, що рішення про відвід приймає той самий суддя. І, звісно річ, коли йому поставлена задача, коли людина сьогодні перебуває під тим тиском, очевидно, під закриттям кримінальної справи по ньому, так як він закрив двадцять кримінальних справ.
пане Юрію, давайте повернемося до діяльності депутатської, зокрема до діяльності вашої.
Тому, а це і є діяльність депутатська, в тому числі.
На жаль, опозиція сьогодні перебуває в такому кількісному стані, що не може реально вплинути на те, які закони приймає Верховна Рада, а Верховна Рада не може робити те, від чого, чого вимагають від неї люди, тобто виборці, адже вони вибирали депутатів для того, щоб ті керували державою. А сьогодні виходить так, що Верховна Рада не в змозі запропонувати народові України той шлях, якого він заслуговує. Тобто, виходить не те, що тупцювання на місці, а Україна йде, але в тому напрямку, очевидно, який скеровує певні, скеровують певні сили. І опозиція в даному випадку, ви її представляєте, нічим не може цьому протистояти.
Звичайно, сьогодні всім керує в країні той, хто себе називає президентом, той, хто в незаконний спосіб, через фальсифікації, через підставні протоколи. Ми подавали всі ці матеріали. Я сам був учасником всіх виборів. Я бачив, як і на місцях, як в тому числі на місцевих виборах, коли вскриваються мішки з бюлетенями, безпідставно, коли щось починають там рахувати, тобто роблять все, що хочуть. Тому відповідальність сьогодні за ситуацію в країні, в тому числі в парламенті, є Янукович і партія регіонів, яка привела його на цей пост.
Щодо дев'ятої сесії, скажіть, будьте ласкаві, ще, наскільки відомо, і спікер парламенту оприлюднив, що буде розглядатися законопроект про ринок землі. Це теж буде своєрідним наріжним камер, каменем і каменем спотикання для е, ситуації у парламенті. Тобто не так просто. Ви знайомилися з цим законопроектом? Що передбачає він, які основні моменти важливі для тих, хто сьогодні, для тих, для кого сьогодні земля є основним джерелом доходів?
Звичайно. Звичайно, сьогодні влада Януковича поспішає е, все прибрати до своїх рук, так як вони прибрали фабрики, заводи, енергосистему. Зараз йдеться вже про авіакосмічну галузь, про титанові, металургійні, всі заводи, все знаходиться сьогодні сконцентровано в руках партії регіонів і родини Януковича.
Ну, скажімо так, не все, але значна частина, тому що,
На десять, на десять родин працює сьогодні вся Україна. Я хочу, щоб це люди знали, щоб чули. Саме результатом цієї діяльності є повне, повне нищення всього українського. Ви знаєте, українські школи закриваються, це до двадцятої річниці незалежності. Закриваються медичні заклади. Сьогодні е, видання українські фактично е, сходять на нет. Ми не маємо зараз ні бази, нічого.
пане Юрію, цю ситуацію, мабуть, знає кожен українець уже дуже добре.
Плюс, ні, так Україна сьогодні не...
Що робити далі? Як її змінити?
Так от що робити далі, так от що робити? Щоб спинити цю ситуацію, то тільки необхідні, знову ж таки, демократичні, справжні перевибори і насамперед Верховної Ради. І не при тому, як буде це робити по тому закону, який запланована партія регіонів, тому що там просто буде переписування протоколів, і хто б не переміг, він ніколи не зайде ні в парламент, ні в місцеву раду. А так, як це має бути, і в тому числі, я думаю, тут міжнародні інституції мають сказати своє слово. Але ж оцінку діяльності цієї сьогоднішньої влади, влади Януковича, я думаю, вже Повністю усвідомив кожен громадянин від Донецька до Львова, від Чернігова до Сімферополя. І я хочу сказати, те, що сьогодні вже наробили, розуміючи, що йде повний провал, в тому числі довір'я цієї влади, влада все буде робити, щоб використовувати апарат примусу, те, що робиться біля Печерського суду, владоохоронні органи, тому що у нас, на превеликий жаль, вже органи стають з правоохоронних владоохоронні, тільки було шість тисяч зігнано всіх беркутів, там, грифонів і інших птахів. Ну, весь курятник зібраний був в Київ для того, щоб там побили інвалідів, жінок, в тому числі народних депутатів і таке інше, таке інше. І, вибачте, ми втрачаємо основне своє. Ми втрачаємо демократію в Україні. І весь світ це вже знає. Заяви і безпосередньо вже президента Сполучених Штатів відреагувала навіть Росія, яка нібито близька була. Те, що відбувається сьогодні в Україні, не можна назвати тим, що ми маємо надіятися, що завтрашня влада, яка прийде, вона буде дійсно демократична, що вона буде відстоювати інтереси людей. І
І, і якщо стосується ринку землі, в чому буде відстоювання інтересу е, е, тих, хто на ній працює, е, цим законом, е, проектом закону?
опозиційні сили, опозиційні сили, фракція «БЮТ Батьківщина», особисто Юлія Тимошенко, всі ми чітко заявили, що на сьогоднішній день підвести людей і їм зомбувати на те, що необхідно продавати землю, це є просто-напросто останній крок геноциду українського народу. Як тільки наша земля піде з молотка, а це іноземні інвестори, на яких вони надіються, візьмуть, всі люди будуть жити в резервації. Уявіть собі село. Звісна річ, сьогодні кажуть, наші паї там пустують, вони стоять, вони не використовуються. Але уявіть собі село, яке буде за колючою, за колючим дротом, там будуть ходити джонгіри, працювати, можливо, ну, чорношкірі, темношкірі, там, чи, можливо, там інші представники там, азійців. От, на сучасній техніці, на джонгірах, там, на інших комбайнах, а наші люди будуть жити в резервації. Тобто оце буде крок до продажу української землі. І для них це єдине, що залишилось, тому що всю іншу сферу економіки, вона вже розділена між представниками партії регіонів їхньої олігархії, і, власне, залишилось зовсім мало. Це тільки приїхати і викупити або забрати за безцінь українську землю, українські чорноземи, і потім, вибачте, виштовхнуть тих, хто на ній має працювати. Тому ми закликаємо.
Але ж, я перепрошую, є плани е, законодавства е, зробити так, е, такі запровадити закони, щоб іноземні власники не мали права на українську землю. І протягом року, якщо вони стали власниками через, скажімо, отримання спадщини, щоб вони її продали е, людині українським, з українським громадянством.
Ви знаєте, сьогодні, навпаки, такі держави, як Сполучені Штати, Європа вся, і Франція, і Германія, вони навпаки створюють банк державних земель.
Тому що вони прекрасно розуміють, земля – це не тільки територія, на якій проживають люди, по якій ходять, якою користуються. Земля – це основний, скажімо так, об'єкт, на якому, за рахунок якого живе весь народ. Тобто це і сільське господарство, це і ліс, це і поля, і, і весь спектр, весь спектр, тобто природа, охорона і так далі і тому подібне. Що таке втратить землю, яка номінально нібито належить державі, але її не може користуватися громадянин цієї держави, це просто крах. І я хочу сказати, що сьогоднішня влада, вона не гребує нічим, тому що вони в кіпрські офшори переводять кошти, це цілий бюджет України, я нагадую, це двісті сімдесят мільярдів гривень. І за рахунок того, звісно річ, добре живуть. Але ж рівень життя сьогодні в Україні погіршився значно, незважаючи на ті заяви, які говорить там Янукович, чи Азаров, чи будь-хто інший. До речі, втрачаючи вже підтримку серед населення, вони зараз пішли на якісь об'єднання. Я колись говорив, що ось дивіться, там мені говорили, Тигіпко це інший. Да? Зараз туди йде Тигіпко. Очевидно, що інші політичні сили зараз будуть якось об'єднуватися, бо їм потрібно рятувати ситуацію. Рівень недовіри українських громадян до цієї влади тільки за рік більший, ніж свого часу той рівень недовіри отримав президент Ющенко, який всіх нас здав, по суті, ну, нівелювавши ідеали помаранчевої революції. І я думаю, йому вже оцінку український народ дав. Так само дасть український народ і оцінку Януковичу і партії регіонів.
Це передостання сесія, і я знову ж таки згадую прогнози вашого спікера, що він обіцяє, що вона буде найплодовитішою, що депутати доведуть своїми рішеннями, що вони дійсно працюють на благо України. Тобто ще є щось у депутатському портфелі таке важливе, як закон про пенсійну реформу, ринок землі, ще є якісь такі визначальні законопроекти, які маєте прийняти до закінчення своєї каденції?
Я хочу сказати, що у нас на кожний законопроект влади є альтернативний законопроект, який експертами визнається кращим. Тому що, хочу сказати, і люди працюють над ним набагато потужніше, не ті, які були за принципом кумівства, там, ті тільки за того, що вони з Макеївки там родом чи з Єнакієво, от, заходять в уряд, а ті люди, які працювали, в тому числі й учені. І, власне, в нас дуже багато пропозицій, які саме спрямовані і на реформи, справжні реформи і в медичній галузі, але ж вони не, не спрямовані на тому, щоб закривати ФАПи, які колись уряд Тимошенко будував. От. Вони не спрямовані на те, щоб сьогодні в одній лікарні народжували в районі, да, а за сто кілометрів робили операції якісь. Це не є реформа. Тому у нас дуже багато питань, в тому числі по судоустрою, по правоохоронним органам, по освіті.
По пенсійному тому ж забезпеченню ми вносили альтернативний законопроект. І ми далі будемо це відстоювати. Але ж, на превеликий жаль, чому, можливо, влада декларує, що вони будуть плідно працювати. Очевидно, що вони зараз знову готові до роботи в парламенті тією більшістю, а можливо, ще там когось прикупили. От, для того, щоб просто через коліно приймати абсолютно непродумані антисоціальні закони і видавати їх потім на гора і казати, що вони є благом. Яке це є благо? Ну, я думаю, громадяни України, в тому числі дорогі мої рівняни і жителі області, вже відчули. Я хочу сказати, що після пенсійної реформи пенсія буде насправді менша на двісті-триста гривень. От, збільшиться вік. Для села це взагалі величезний удар, тому що на е, пенсію пенсіонера, як правило, жила ціла сім'я, тому що там натуральних грошей ну, практично немає, тільки ті, хто виростив там картоплю чи овочі і зміг їх продати, або десь поїхав на заробітки. І тому це ще раз зараз буде проявлено. Крім того, що очікує Україну, це, звісно річ, зараз чергове подорожчання і газу, який, до речі, в Україні для населення добувається двадцять два мільярда, і нема жодних підстав, але ж кожен українець має кормити ще олігархів, які побудували свої заводи, точніше, забрали їх українського народу, і вони їх мають їх забезпечувати газом по розбавленій ціні. І багато іншого. Я думаю, що терпець в кінці кінців, ну, десь колись він такий є в українців, такі довгі-довгі, але він має лопнути, тому що я жодних підстав для покращення, на жаль, навіть цей передсвятковий час, коли Україна стоїть напередодні двадцятої річниці незалежності, їх просто немає. І влада, власне, іде далі тим, що робить політичні репресії, що вчиняє судилища над політичними лідерами, над малим середнім бізнесом, над українськими школами. От, і, власне, це весь арсенал, який вони застосовують. Тобто політрепресії, суди і плюс зомбування через їхні куплені канали, які сьогодні сім каналів тільки в одної відомої особи, яка, до речі, займає високу посаду в уряді.
Пане Юрію.
От, готують українців до того, що ще щось там має звалитися. Але ж нам декларують підвищення В В П, про те, що життя покращило ще вчора, що жити стало веселей там, і так далі, і тому подібне. Але ж всі знають, що це є не так, і як би сьогодні не було б мені про це гірко говорити, на превеликий жаль, на двадцятій річниці незалежності ми йдемо до втрати незалежності і політичної, і економічної, і до втрати демократії. Ми йдемо до насправді тоталітарної держави, яка знаходиться в центрі Європи.
Пане Юрію, але е, свято напередодні, і у вас є е, буквально кілька секунд для того, щоб привітати жителів нашої області з Днем Незалежності.
Звісна річ, для мене це є свято, тому що я завжди, і перебуваючи на службі військовій, і перебуваючи навіть е, За межами України, коли я служив в Росії, я просто з відкритою душею сприйняв проголошення незалежності України і відразу подав рапорт на те, щоб мене перевели в Збройні Сили України. І для мене це також мій шлях, моя можлива боротьба, тому що я завжди був в національно-демократичних силах, я завжди відстоював інтереси саме українського. Я щиро надіюсь, що двадцять першу річницю незалежності ми все-таки зустрінемо справді незалежній Україні. Я всім бажаю не втрачати оптимізму, я всім бажаю пережити ці недобрі часи, я всім бажаю бути впевненими в собі, і хай вам Бог допомагає. І хай Бог допомагає Україні.
Дякую, пане Юрію. А нашим шановним глядачам я нагадаю, що це був Юрій Прокопчук, народний депутат України, і програма «Діяльність депутатська». Шануймося.